The night has come and the land.
Та за що?
Бо відео не виставляє.
Привіт, мої гавбецики! Для того, щоб не відхоплювати отакої плюхи з лівої, дві рекомендації. Роби вчасно, роби смачно. Отже, в срібну напівкулю сипемо все крім молока і замішуємо густе тісто, аби уникнути комочків і всіх витікаючих нерівностей. Після потроху вливаємо молоко. Рухи прості, суть зрозуміла. Тісто млинці, обережно хух зліва. Потім беремо безсердечну холодну вишню і хоч якось намагаємося повернути їй тепло та смак солодкого життя. Та вона обирає пустити соки та зв'язатись з крахмалом, не знаючи, що такий вибір приведе до тугого киселя і пакету з обрізаним кутиком. Сумно? Навряд чи. Смачно? Однозначно. А Маковій Феликсович радий новому переїзду в більш простору квартирку на окраїні Києва. Та це біличі, дітка, із тебе тут вижмуть по повній. А далі в кращих традиціях нашої з вами української ідентичності гарним шматом сала змащуємо розпечений чавун і розливаємо тонким, мов пір'їнка, шаром млинець по сковорідці. Правду кажучи, я майстер спорту по млинцям, притому в двох категоріях їсти і смажити. Навряд чи в найближчих поколіннях хто зможе мене переплюнути в цьому. А тепер обережно, кадри, від яких може залипнути як на вході, так і на виході. Та від того гірше точно не стане, адже маємо начинку збризнуту млинцем, і хай що ви там собі думаєте. Всім бажаю щастя та смачного, а собі побільше переглядів та активу. І найголовніше, готуйте, блядь, з любов'ю.